Я Котяй Марія, переможниця конкурсу. Мені 14 років і моя робота називається "Серце України". Своїм малюнком я хотіла передати надію та віру в неминучу перемогу світла над темрявою. Для цього я використала серце. Чому саме серце? Тому що серце – це основний орган життя. Без нього ми не зможемо жити. Коли я малювала цю роботу, я відчувала біль. Мені було важко передати, тому що я ніби його знову переживала. І коли я малювала це серце, я думала про цього захисника, який, чи бронеплита, якого захистила цього захисника. Я відчувала водночас і біль, і тривогу, але мене, така, можна так би сказати, гордість брала за те, що він міг пожертвувати своїм життям за нас всіх, за нашу країну, щоб ми були вільні. А також я дуже щаслива, що він живий, що з ним все добре. Я йому дякую. <laughs> Вибачте, не знаю, як вас звати, але я вам вдячна. <laughs> Так. В серці я зобразила фрагменти життя, кожної людини, тому що для кожної людини важливо це любов. А любов – це любов до батьків, сім'я, батьківщина, природа рідного краю може бути. Тому я зобразила сім'ю, мати, Крим, тому що після перемоги ми всі туди поїдемо відпочивати. <laughs> Маленьке сердечко червоне. І я використала ще природу, це сім'ю лелек. Мені здається, що це дуже символічно, тому що лелеки символізують любов та щастя.
І, по суті, символ України, так?
Так. Я навчаюся в Палаці дітей та молоді в образотворчій школі мистецтва. Я там вже 7 клас. Цього року я буду вибирати напрям, з чого я буду робити дипломну роботу, тому що 8 клас – це йде підготовка, а 9 – це вже дипломна робота. Це досить важкий такий вибір, але я думаю, я справлюся. Також я в палаці ще ходжу на хор «Віват музика». У нас вчора був концерт. <laughs> Так, і я ще люблю співати.
А що ти любиш співати?
Я люблю співати хором, тому що це як наша велика хорова сім'я, там, де можна поспілкуватися, посміятися, поспівати разом наші пісні.
А якби я тебе попросила от уявити зараз, помріяти про перемогу, от уяви, що ти там на Майдані, не знаю, в Рівному чи на Майдані Незалежності в Києві, да, не знаю де. І от ти от цей переможний момент, от що би ти заспівала, який би куплет ти заспівала, не знаю.
Я б, мабуть, з нашим хором заспівала наш гімн України все ж таки. Ну, коли тільки почалася війна, це був четвер, якщо я не помиляюся. Я прокинулася від будильнику свого, щоб піти в школу, але до мене підійшла мама, сказала, щоб я будильники вимкнула. І сказала, що почалася війна і що я вже в школу не піду. А я така кажу, ну як це я не піду в школу, у мене сьогодні контрольна робота. Ну, нам вчителька, типу, що вона скаже, ми маємо їй писати. Ну, типу, що, ну, я не могла повірити, що почалась війна. Ну, я думала, що вона може початися, але все ж таки, ну, я думала, воно якось так, але,
Можливо, хтось з родини воює, можливо, хтось з друзів, знайомих, сусідів.
ну, у мене брат курсант, четвертий курс, він в Києві.
Ти військове училище?
Так.
Я думаю, що ти за нього переживаєш так само, як і за всіх хлопців, дівчаток і дівчаток.
Так. Так, тому що вони ще дуже молоді, можна сказати, вони ще не побачили життя. І навіть, ну, якщо брати мене, мені 14 років. Нас різниця буквально там років, ну, з кимось може 4, з кимось може 6. Ну, навіть якщо там різниця 10 років, я вважаю, що це дуже мала різниця. Бо це ну, тільки життя починається, їм будувати сім'ю. І тут таке, ну,
Які в тебе плани на майбутнє? От як ти собі бачиш своє майбутнє життя?
на майбутнє. Ну, я, мабуть,
Це родина, це будинок, це собака, кіт.
я хочу успішно закінчити школу, написати ЗНО і поступити туди саме, куди я хочу. Я думала поступати або в медичний, або кудись в художні інститути, але ще точно я не вибрала. Тому що я думаю, що я ще встигну передумати, поки в мене ще є десь 3 роки, я ще точно передумаю, я себе знаю. Але так, то я вже, ну, більш-менш, то я вже орієнтуюся.
Скажи, будь ласка, мистецтво тобі допомагає, можливо, розкриватися, можливо, допомагає там якісь емоції втамовувати?
Мистецтво, так, воно дійсно допомагає. Навіть коли почалася війна, в нас я була, ну, в той рік якраз було мережеве плетіння. <laughs> Я тільки виходила з підвала, я брала і плела цю мереживку. Ну, вона дійсно що відволікає. Тому я думаю, що так, і мистецтво допомагає передати свої емоції не словами, а так, щоб кожен щось побачив для себе. І воно заспокоює, ну так можна сказати, розслабляє.
Як ти думаєш, чи буде воно почуте світом, і от який би посил світові ти би хотіла передати?
Я думаю, моя робота світу сподобається і її буде зрозуміла вона. Ну, там дуже легко її зрозуміти, я вважаю. І ті, хто це пережив, вони точно всі зрозуміють. Ну, це буде важко, але я думаю, що так. Своєю роботою я хотіла показати, що Україна – це серце. І це серце нашої держави України. Тому і перемога буде все рівно за нами. Ну, я б не могла сказати, що в мене один улюблений колір. У мене їх багато, але я люблю такі більш заспокійливі кольори. Не люблю, коли щось таке прям дуже яскраве, але так то, можна сказати, я всі люблю.
А були, можливо, роботи, які ти хотіла на ЗСУ, ну, малювала і на ЗСУ передавала кошти? Може, щось таке було, чи збирала на ЗСУ?
Ну, я доначу на ЗСУ, бо я отримую стипендію міського голови, тому я трішки своїх коштів вже вношу, тому що я знаю, що це потрібно. Також на школі проходив такий захід, як для підтримки Німеччини. Ми мали малювати малюнки, як вона нас підтримує. І я намалювала, і президент, Томас Бах нам відповів, написав листа, подякував. То я думаю, що це дійсно важливо. Що діти обов'язково мають робити те, що вони можуть для ЗСУ. Вони нас захищають. І діти – це майбутнє. Якщо дітей не буде, то майбутнього також.